І якщо ти знайомишся з чоловіком, у якого було там розставання і все інше, або там дружина померла, ти бачиш, що він не готовий, то не будь в ілюзіях, що у вас велике кохання. Розумій, він обрав тебе головою. І потім просто тоді хоча б будь готова до цього і не винось йому мізки, що ти мене не так любиш, що ти мене не так кружиш. Тому що коли він прибере фотки з холодильника, ну, він ще не відійшов від ситуації, він все одно її згадує і так далі. Дорослі стосунки — це коли ми це все проговорюємо і нормально ну, з'ясовуємо. Коли ти не можеш своєму чоловікові нормально сказати словами через рот: "Слухай, коханий, мені не окей з цим". І він тебе, якщо навіть ти проговорила, ще й не чує або там не прибирає, да, ці фотки, то тут треба задуматись, а що ми будуємо взагалі? Ти далі взагалі тоді ні на що не впливаєш. А потім ти будеш там ще більше об щось ранитись, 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 а він тобі скаже: "Слухай, так а я тобі нічого не обіцяв. Я тобі не обіцяв любви до гроба. У мене от, ну, прошлое, прошлое жизни, считайся з ней". Да? Тому ці питання треба з'ясовувати до. А в такому стані, коли ти боїшся сказати "прибери фотки своєї дружини з холодильника", ну якби, що ти побудуєш потім? Да?